19 березня. Лубни у скорботі. Сьогодні жителі міста прощатимуться відразу з двома героями, двома захисниками, двома Олександрами. Вони майже ровесники. Олександр Афонін 1971 року народження і Олександр М'якота 1972 року народження. Обоє стали на захист України і віддали життя за незалежність і волю нашої держави, щоб всі ми під мирним небом могли насолоджуватися життям. На плечах побратимів у траурній процесії герої прибули в Лубни. У скорботній тиші місто зустрічає полеглих. Траурна процесія зупиняється на центральному майдані міста. У колоні, окрім рідних, ідуть керівники громади, священники, представники воїнства. Ведуча Інна Сезоненко готова розпочати церемонію прощання.
Прапори з чорними стрічками, схилені голови. Це все атрибути траурного мітингу.
Від болю бракне слів. Не закінчується лютий місяць, і душа Лубенщини – суцільна кривава рана. Біда не обходить стороною нашу землю, вибілює сльозами очі, викарбовує нові прізвища земляків у списку тих, хто віддав життя за Україну. 15 березня 2023 року у напрямку населеного пункту Тоненьке Покровського району Донецької області загинув наш земляк, сержант із матеріального забезпечення стрілецької роти, головний сержант Афонін Олександр Віталійович. 16 березня 2023 року під час штурмових дій противника та мінометного обстрілу у напрямку того ж населеного пункту Тоненьке Покровського району Донецької області отримав мінно-вибухові травми, несумісні з життям, і загинув наш земляк. Перший номер обслуги гранатометного відділення взводу вогневої підтримки РВП «Солдат» М'якота Олександр Володимирович. Траурний мітинг за загиблими воїнами Афоніним Олександром Віталійовичем та М'якотою Олександром Володимировичем оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.